Привіт, каменярі, що луплять цю скалу русифікації. В День кохання ми поговоримо про кохання. Але не переймайтеся, деякі історії будуть трагічними. Якщо ви думаєте, що ми знаємо про кохання лише з книжок, то будете праві. Але сьогодні не про книжки, сьогодні про письменників.
I love you.
I love you.
Василь Симоненко писав про це палке почуття так. Щось нове у серці забриніло, мов сп'янило запахом суцвіть. Будить думку і бадьорить тіло, але що? Не можу зрозуміть. Хтось був готовий заради кохання пустити кулю в серце, як от Лесь Курбас, про якого ми розповідали раніше. Але він був не єдиний, хто втрачав голову через любов. Кому довелось збрехати про свій вік, щоб одружитись? Кохану якого автора не злюбив Шевченко? Зараз про це і поговоримо. 1860 рік. Молодий 21-річний студент Михайло Старицький повертається в рідне село Кліщинці, нині це Черкаська область. Там він успадковує батьківський маєток. І якось на вечорницях бачить неймовірно вродливу дівчину, її звали Степанида. Кілька вечорів закоханий страждає без зустрічей, а потім, щоб не зашкодити її репутації, йде до неї додому і просить у батька, щоб він дав дозвіл на побачення. Михайло зустрічається зі Степанидою, але та говорить, що вже засватана.
Оце так несподіванка.
Ця звістка настільки вразила хлопця, що той захворів, бо з дитинства мав слабоньке серденько. Нерозділене кохання його згодом надихнуло до написання вірша «Виклик». Спершу таку назву мала пісня «Ніч яка місячна». Так-так, саме та легендарна пісня. В оригіналі її початок та два куплети звучали інакше: «Ніч яка, Господи, місячна, зоряна».
Ніч така, Господи, місячна, зоряна, ясно хоч голки збирай.
За совєтів про Бога, звісно, згадувати не можна було, тому в новітньому виконанні ці рядки просто викинули. До речі, музику до цього вірша написав Микола Лисенко, хоч майже скрізь зазначається, що ця пісня народна. Так от, Михайло захворів, тому з Полтави кличуть лікаря. Згодом юнака забирають у свій маєток Лисенки і доручають доглядати за хворим рідній сестрі Миколі Лисенка – Софійці. Ніхто не знав, що 14-річне дівча було таємно закохане у свого троюрідного брата, старшого за неї на 8 років. Але між ними таки спалахнула іскра. Розуміючи, що одружитися їм не дозволять, молодята вирішили втекти.
Run.
Та батьки змінили гнів на милість і вирішили допомогти закоханим. Їх повінчав отець у сусідньому селі і приписав обом по декілька років. Цей шлюб виявився міцним і щасливим. Мисткиня Софія Русова писала про подружжя так. Одного дня до нас прийшли Старицькі. Він високий, величний, з чорними вусами. Вона маленька жвава щебетушка. Вони тільки-но побрались. Софійка побачила мої ляльки і жваво кинулася до них. А я ще соромила, що не можу їх кинути, і ми почали разом гратися. Софія Віталіївна, шепелявлячи, як справжня дитина, з великим захопленням розповідала, як вони обдурили попа, що не хотів їх вінчати, бо не вигодили года. Після одруження вони оселились в прекрасному маєтку в Лебіхівці з величезною бібліотекою, яка дістала Старицькому від родичів по батьковій лінії. Чи не мрія? У подружжі народилося четверо доньок і син. Ну, це вже не мрія. Дівчата були обдарованими і займалися літературою, мистецтвом. Тільки син Юрій, як і батько колись, обрав фах юриста. Першою дамою серця Євгена Гребінки була сестра його однокласника Мар'яна Новицька. Їхні стосунки були довгими та зі взаємними почуттями. Згодом Євген отримує можливість поїхати в Петербург і влаштувати свою кар'єру. Він сподівається стати на ноги в Росії та повернутися за своєю коханою. Стати на ноги в Росії звучить не дуже, але що поробиш, такі були часи. Тоді любчики обмінялися обручками та пообіцяли довічно чекати одне одного. Але, на жаль, довічно тривало недовго. Для Мар'яни було краще синиця в руках, ніж журавель у небі, тому вона вийшла заміж за місцевого багатія. Серденько Гребінки було вщент розбите. У 1827 році у селі Руці, нині Пирятинського району, поміщик Платон Закревський влаштував бал, на який запросив своїх однокласників із Ніжинської гімназії вищих наук. Серед них були Євген Гребінка та Тарас Шевченко. Тоді 30-річний Євген закохався у 15-річну Марію Ростенберг. Вона припала йому до душі за її красу, скромність та аристократизм. Саме завдяки цим стосункам світ згодом отримав знаменитий романс «Очі чорнії». Мама дівчинки померла давно, батько мав другу дружину та 9 дітей, тому Маня жила і виховувалася бабусею та її чоловіком, який замінив для неї дідуся. Оскільки кохання з першого погляду було традицією роду Гребінки, то Євген тут же попросив у Василя Ростенберга руки його онуки, але отримав відкоша. Ну, не зовсім відмову, а пропозицію зачекати рік. Ну, майже як 2-3 тижні.
2-3 недели.
Она закончится в течение 2-3 недель. Протягом Может, 2, может, 3 тижнів. Будет характерно для этих 2 недель.
Прекрасноока Марія присяглася, що вона чекатиме. Її очам Євген тоді склав вірш. Яків де Бальмен, Тарас Шевченко та Євген Гребінка поверталися до Петербурга через Київ. Зупинилися на ніч у зеленому готелі, що належав Києво-Печерській лаврі. Зайшли в ресторан, розмова не складалася, бо чорна кішка пробігла між друзями. Тарас не міг простити, що Женя посватався до родички ненависному йому пана Енгельгарда, молодшої на 15 років. Гребінку ж обурювало, що Шевченко залицявся до Ганни Закревської, дружини їхнього друга Платона, матері двох дітей. От і почав Євген Гребінка наспівувати нещодавно написані «Очі чорні» під музику вальса німця Фредеріка Германа, мелодію якої награвав на гітарі Яків де Бальмен. Але Шевченко не указ Гребінці. У шлюбі у Євгена та Марії народилася згодом донька Надійка. А тепер перенесемося на століття вперед. Теплий вересневий київський вечір 1964 року. Валентина Попелюх поверталася з роботи. Колись випадково я була в центрі, мені треба було чогось. Після роботи я туди побігла, вже поверталася. Зайшла на Хрещатику в метро і собі йду на ескалаторі. Потім хтось мене штовхнув у плече. Я так глянула на нього, що це що таке? І побіг. Він взагалі так літав. Я стою, а він побіг. Полетів. Потім я вийшла до електрички, що в мій бік. Дивлюсь, він тут теж ходить. Потім ми, здається, сіли в різні вагони, я навіть не пам'ятаю. Ще думаю, біг і крилом зачепив. Валентина доїхала до Святошино і пішла додому. А у неї був величезний двір на четвертій просіці. І вже підходить вона до воріт, озирається, стоїть. Він ішов за нею якось так, що вона й не помітила. Вирішив, що можна піти. Якось вони й познайомилися в 64-му році десь так в кінці літа. Свій вибір коханої, дружини, матері їхнього первістка зі всієї глибини своєї чуттєвої натури Василь Стус умотивовував десь так. «Я маю женитися, і вона має бути моїм єством, мною». Про підготовку та наміри Василя Стуса одружитися згадувала Леоніда Світлична, дружина Івана Світличного. Василь збирався одружуватися і радився з нею, чи має він, безробітній і безхатній, моральне право зав'язати світ іншій людині. Жінка заспокоїла його, пригадавши, що її чоловік, Світличний, також одружувався безробітнім і безхатнім. На початку грудня 1965 року Василь Стус бере шлюб із Валентиною Попелюх. Дружина письменника думала, що вони просто розпишуться та й по всьому. Бо умови не ті, ще й гроші вони завжди позичали, щоб щось елементарне купити. Але її батьки сказали, що так чинити не годиться. Перед людьми буде соромно. То й зробили в хаті таке весіллячко.
На лоні тої гарної природи ми бачимо брата Андрія, який також тішиться одруженням молодої пари.
А далі сім'я переживала найважчі часи. Проблеми з серденьком у сина, допити та арешти чоловіка. Уже після того, як Василь Стус опинився за ґратами, кадебісти настирливо пропонували Валентині розлучитися з чоловіком. Ви подумайте, у вас же дитина. Вони навіть намагалися вплинути на неї через її батька. Але їхні намагання були марними. Валентина давала Стусові велику моральну підтримку аж до самої його смерті. Вона є адресатом чималої кількості чудово написаних листів Стуса. Вона ж була і уявним співрозмовником у великій кількості віршів поета. Не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль. Ось така от історія двох життів. Тож, чи правду писав Симоненко? Прийшла любов непрохана й нежданна. Ну як мені за нею не піти? Пишіть в коментарях, яка історія кохання вас найбільше вразила. Можете навіть поділитися своєю історією кохання. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Можете навіть підтримати наш канал репостом або донатом на банку. Лупіть цю скалу русифікації, а ми вже зустрінемося з вами в наступному відео.